Усіх вітаю! Сьогодні вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Це місто Херсон. Показуємо, як себе поводять ті чи інші сорти винограду в самому місті. А ви за нашу працю поставте лайк, зробіть підписочку. Ну і погнали! Це у нас кущ Лідія. Зараз покажу сразу. Ось отака вона. Бачите, є зміни. Я дещо зрізав. Так. Це сорт, посаджений в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, насінневий, визрівання вересень наприкінці. Е, прабабця його десь звідкилясь принесла і посадила, отак він і росте. Це американець, у нього е, двадцять метрів квадратних на весь кущ, це чотири з половиною одна площина і шпалери, і пергола п'ятнадцять і п'ять квадратних метрів. Як це виглядає? Виглядає це ось так. Зараз момент. У нас іде кущ, бачите, отут було, обрізав, обрізав, бачите? І так, оце звідсиля, ні, десь, десь звідсиля до відсіля і отак наверх, отак наверх, це його. І починаючи, дивіться, ось була одна труба, він трошки далі був. Я зараз зміщення зробив, чуть-чуть. І ось, зараз момент, ось сюди, отак, от від труби до труби. Зараз трошки його підрізав і будемо трохи-трохи його переводити на інше, інші рукави, тому що то застарілі, пора трошки його оновити. Пагонів на ньому я не знаю, скільки було пагонів. Пагонів було багато, але знаю, скільки кіл я з нього зняв. З нього я зняв дев'яносто чотири кілограми з цього куща. З двадцяти метрів квадратних під кущем. Пасанкам у него, ну, стандартна, в принципі, трошки прос-, надо, трошки надо.
Але е, те, що я роблю, я на ньому роблю одну, одну агротехніку. Це коли я на, на початку вбираю всі двійнички. І тоді так, тоді він себе показує супер. Він йде в корневласному стані. Смаку восени він набрав по цукру двадцять, якісь ягідки були двадцять чотири брікси. Грона десь була сто-двісті грам, але крупна ягідка. Ягідка була десь три-чотири грами. Ножиці по ньому не ходили. Під ним метр родючих ґрунтів. Планую на наступний рік теж кіл вісімдесят. Саджанці, чубуки, ну це Лідія, а може комусь і треба таке щось устойчиве, що вдома було. Я ж не знаю. Якщо що, в описі під відео повинна бути ссылка на пром. Переходите, замовляєте, я вам надсилаю чубучки. Він іде в неукривному стані. Я не знаю, як він там на стимулятори, навіть планувати не буду. Устойчивість у нього висока. Що ми бачимо на відео? Ми бачимо, бачите, оці, оці штуки, бачите? Ось, ось одна, втора, третя. Бачите? Це прививки. Ось четверта. Я хочу оновити цей кущ. І ці прививки, вони жовтневі. Як вони відреагують, не знаю. Якщо буде е, гарна прививка, тоді можна казати, що в місті Херсоні в жовтні можна робити прививки і на наступний рік вже мати готовий рукав. Це дуже гарно буде. Але ми перевіряємо це. Дуже перевіряємо. І так, вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року, місто Херсон. Межа зіткнення два кілометри, комендантська година з двадцятої до шостої, світломаскування, обстріли міста продовжуються. І вдень, і вночі. Сьогодні туманець, то трошки вроді з утра не було. Але, скоріш за все, зараз тільки туманець сяде, ну, піде. Ну, вночі щось буде гурчати. Дронами наші колпашать тили ворога. Горять заводи, горять фабрики по производству дронів, луплять ем пе зе. Ну, а що вони хотіли? В цю ігру можна гуляти вдвох.
Учора наші на сході посадили два літачки, три літачки. Три літачки посадили. І все, мабуть, з екіпажем. Ну, грохнули та і все. Після Авдіївки начебто сказали, що будуть снаряди. Десь вдруг знайшлися. Ніхто не хоче на себе відповідальність брати за те, що таке лихо натворили. Тому швидко знайшлись якісь снаряди. Знаєте скільки? Три з половиною мільйони штук. Всі ходили, кричали, що дефіцит, дефіцит, вдруг бах, і три з половиною мільйони снарядів. Більше мільйона сто п'ятдесят п'ятого калібру. Ну так, откуда вони взялись, хто його знає. Але ми пам'ятаємо, що перемога буде лише тоді, коли е, в небі полетять літачки, до літачків будуть бомби, удари будуть вестися масово по ЖД-узлам, руйнувати будуть логістику, тоді будуть якісь зміни. Пам'ятаєте, нам, за бомбочки хочу сказати, пам'ятаєте, нам давали атакамчики, пам'ятаєте, да? Таке. Ну, їх щось одинично там бах-бах і все, і тиша, нема. Хтось казав, що там по п'ятдесят е, цих, як його, скальпів, чи скальпів, чи, ну, коротше, якісь фран-, ну, французи казали, по п'ятдесят штук в місяць буду давати. Раз шмальнули, два і тиша. Щас почали казати, що дали джі ел ес ді бі питання. Їх дали дві штучки чи десять, і все, сказали все, і чи це буде масово. Ну, питання, ми не знаємо. Але місто живе, в місті тролейбус ходить, ринок працює, А Т Б працює, почта працює, маршрутка ходить, тролейбус ходить. Світло, газ, вода у мене тут є, де нема, працюють комунальщики. А ви поставте за це відео лайк, зробіть, будь ласка, підписку, напишіть бомбейський комент. І хай в нашу хату і в вашу хату приходять більше радощів, щастя, любові і благодаті. До зустрічі, друзі! Хай нам всім щастить!